Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Сьогодні ми в гостях в пана Івана Хомича, адвоката адвокатського бюро Хомича.
Так, вітаю вас, шановні глядачі, радий вас вітати.
І тут я не з пустими руками, а з рішенням суду. Рішенням суду від мого підписника. І як тільки він зі мною поділився, відразу захотілося поїхати до пана Івана, щоб це обговорити, тому що пенсія людини з 9057 гривень зросла до 14 165 гривень відразу ж після рішення суду. Це чудовий результат, збільшення майже 50% бачимо. І хотілося, щоб таким результатом змогло скористатися якомога більше людей. Вчора по цьому ми робили прямий ефір, де відповідали на ваші питання, а сьогодні це все узагальнимо, дамо вам чітку інформацію, рекомендації і плюс відповіді на ті які питання, які ви залишили під відео, тут будуть якби всі затронуті, ну по максимуму, да, які стосуються цієї теми. Якщо там питання були по якійсь іншій тематиці, то вони будуть розглянуті в наступному відео. А тут справа з Дніпропетровської області, пенсіонер 2020 року пішов на пенсію по списку 1, отримав пенсію 9057 гривень, 4 роки отримував добавку по 100 втішаючих гривень, йому то надоїло, звернувся до адвокатського бюро Івана Хомича, та звернулися до суду, довели цю справу до свого логічного завершення і в результаті йому нарахували вже на виплату, і він вже стільки отримує 14 165 гривень. Вань, розкажи в загальному, що це було, як до такого результату дійшли і як це працює.
Так, дякую, Олександре. Даний пенсіонер звернувся в наше адвокатське бюро в квітні 2024 року, тобто в минулому році, з питань індексації його пенсії. Дійсно, як ти правильно зазначив, вийшов на пенсію він в 2020 році, і в 2021, 2022, 2023 і в 2024 році йому додавали до пенсії лише 100 гривень виплати замість належної законної індексації відповідного коефіцієнта збільшення. Нагадаю, що це в 2021 році було 11%, в 2022 14%, в 2023 19,7% і в 2024 майже 8%. Йому пенсійний фонд цього збільшення не робив, посилаючись на відповідні постанови Кабінету міністрів України. Як відомо, в минулому році ми досить таки серйозно підійшли до цього питання і почали займатися системно саме послугами по індексації пенсії. І даний пенсіонер один з, можна сказати, з перших, хто до нас звернувся, і вже от ми бачимо лютий місяць, він отримав бажаний результат, ми безмежно раді і за нього. А також він вже отримує пенсію більше ніж на 5 тисяч гривень, ніж ту, яку отримував до звернення до суду. Вважаю, що це чудовий результат, і він реально показує, що все, про що ми говоримо, все, що ми робили до цього, воно не пройшло даремно, і дійсно наші послуги дають людям реальне збільшення пенсії.
Розкажи підписникам, хто не орієнтується в ситуації, про що саме йде мова, на основі чого відбувається от збільшення цієї пенсії, що ну, зростає і вже почали враховувати відсотки оці.
Так, дивіться, я зараз, по суті, звертаюся до пенсіонерів, які вийшли на пенсію, починаючи з 2019 року по 2024 рік. Ви, мабуть, помітили, що вам до пенсії після березневих індексацій за останніх там 3-4 роки додають лише по 100 гривень, 135 гривень, хоча говорить і, в принципі, уряд приймає постанови, де зафіксовано відповідні відсотки збільшення. В минулому році це 8% чи позаминулому 19,7%. Але вам додають чомусь 100 гривень. Мабуть, більшість з вас не розуміють, чому так відбувається. Я не буду зараз детально про це пояснювати, тому що там досить таки складна теоретична така складова. Але це така діяльність пенсійного фонду, вона не відповідає закону. А тут пенсійний фонд керується більше постановою Кабінету міністрів України, яка позбавляє вас індексації, але закон він дозволяє вам цю індексацію провести, проте цього не робив Пенсійний фонд України. Рішення Верховного суду, яке в цьому році було ухвалено, суд констатував, що вам незаконно не проводили індексацію всі ці роки. Тобто, якщо ви пенсіонер 2019-2024 років, ви можете в судовому порядку, як оцей от наш клієнт, про якого ми сьогодні говоримо, пройти цей шлях, відсудити вашу індексацію і отримувати пенсію там на 60, 50, 30, 20% більше, в залежності від того, в якому році ви вийшли на пенсію. Якщо ви вийшли на пенсію давно, у 19-му чи 20-му, ваша пенсія суттєво збільшиться. Якщо ви вийшли на пенсію в минулому році, там, чи позаминулому, то збільшиться на 10-15%. Тому ви повинні, так би, можете прикинути, порахувати ваш відсоток збільшення. Я от, наприклад, можу там сказати, що той, хто вийшов на пенсію в 2021 році, і якщо не рахувати індексацію ще 2025 року, то це 47% збільшення. Тобто, якщо пенсія була 5 тисяч гривень, добавте 47%, Це так, по-грубому. І ви отримаєте вашу збільшену пенсію, яка має бути з реальною індексацією.
Ще тут трішки похвалюся, що це верховне рішення Верховного суду також заслуга адвокатського бюро Хомича, тобто вони його вели від самого початку до самого кінця. Вань, які підводні камені, от щоб люди знали, щоб коли вони йдуть, до чого їм готуватися, от які нюанси можуть вилізти, от що саме таке, про що варто знати людям?
Так, отож, якщо ми говоримо про те, що ви належите до даної категорії пенсіонерів, тобто вийшли на пенсію з 19 по 24 рік, якщо ви зрозуміли, що можна збільшити пенсію через суд і ви готові це зробити, а ви перед вибором, до кого звертатися і чи взагалі починати цей процес. Так от, які можуть бути підводні камені, якщо почати відсуджувати собі законну індексацію? Ну, по-перше, ми проходили шлях досить таки важкий, тернистий, коли не було рішення Верховного суду. Судді до таких справ ставились скептично і то відмовляли, то задовольняли. Нам доводилось проходити першу інстанцію, апеляційний суд, подавати касаційну скаргу. Зараз з цим рішенням Верховного суду, мабуть, негативних рішень не на користь людей стане менше. Віддалі вони мають звестись до нуля взагалі. Але в рішенні Верховного суду, яке було пілотним, фундаментальним, там не дуже коректно сформульовані саме резолютивна частина цього рішення, і якщо його отак от прийти з ним в пенсійний фонд, то можуть бути труднощі з виконанням. Тому такі найбільш небезпечні підводні камені, вони будуть в рамках виконання цього судового рішення. Там потрібно бути готовим до того, що пенсійний фонд майже все трактує на свою користь. Якщо десь там щось там неоднозначно написано, він протрактує це на свою користь, і людині доведеться або піти в суд за роз'ясненням, або судовим контролем, або ще з якимись скаргами на бездіяльність чи дії пенсійного фонду в рамках виконання цього судового рішення. Тому тут вам точно потрібна кваліфікована допомога професійного адвоката, який має досвід саме в таких справах, тому що від того, як будуть сформульовані позовні вимоги, залежить кінцевий результат, а саме виконання рішення суду у вигляді збільшеної пенсії і виплаченої суми недоплаченої пенсії за попередній період.
І тут я ще добавлю, що бажано адвоката по пенсійних справах, а не будь-якого адвоката, тому що це зовсім різні речі. Є люди, які компетентні там в кримінальних справах, а в пенсійних не зовсім, але беруться, або коли нема роботи. А є навпаки, тому там уважно перепитуйте. Які документи потрібно підготувати людям, щоб якщо вони вже наважились, все, йдемо в суд, от які їм документи потрібні, щоб вони знали зарані?
Ну, насправді ми починаємо співпрацю по даній категорії справ з клієнтами з мінімальним пакетом документів. Це, по суті, їх паспорт, ідентифікаційний код для того, щоб укласти угоду. Решту всіх інших документів ми збираємо самостійно шляхом подачі адвокатських запитів, відправляємо відповідні заяви в пенсійний фонд, готуємо документи до суду і супроводжуємо справу в суді. Тобто, якщо людина з Києва або Дніпра, вона до нас може прийти в офіс. Якщо люди з інших регіонів України, ми працюємо дистанційно, відправляємо договір новою поштою, всі ці переписки ведемо дистанційно, це досить зручно і не потребує від людей якихось зайвих рухів. В тому числі працюємо з людьми, які знаходяться за кордоном. Сучасні засоби комунікації дозволяють укласти угоду дистанційно навіть тим, хто за кордоном, і досить таки велика кількість людей, які підпадають під цю послугу, знаходяться за кордоном. Тому це не є перепоною. От, по суті, таких якихось важливих і необхідних документів, які людина повинна отримати або десь витребувати, немає. Тобто, щоб почати цей процес, по суті, потрібно бажання людини.
Достатньо.
Бажання, готовність, і в будь-якій точці, вона би де не знаходилась, можемо це все зробити.
Ну, дивіться, я передивився декілька рішень судових, і от де 9 тисяч стало 14, де 5 стало 7600. Це плюс-мінус такі суми в кожної людини, от хто звертається з такими цифрами.
Так, дякую за запитання, досить таки правильне запитання. Дивіться, якщо ви отримуєте, ну якщо ви пенсіонер там 2019-2024 року, але отримуєте пенсію близько до мінімальної, це 2361 гривня, або там 2700, якщо у вас повний стаж, або там 3200, якщо вам уже 65 років, ну хоча якщо вам 65 років, то по ідеї вам ця послуга вже не актуальна, бо вам індексацію проводять уже належним чином. Але знову ж таки, про що я говорю? Про те, що індексується не сама пенсійна виплата, яку ви отримуєте на руки, а індексується там тіло пенсії, основний розмір, який порахований по певній там хитромудрій формулі. Тому якщо ваша пенсія, наприклад, там 4 тисячі гривень і вище, то ваша пенсія дійсно збільшиться там в залежності від року виходу на пенсію на відповідний відсоток. Якщо ви вийшли в 2021-му, пенсія має бути збільшена на 47%. Ключове скажу, що без урахування цьогорічної індексації. Тобто, якщо цьогорічна індексація так само буде по тих самих правилах, нічого Кабмін не змінить, то до цих 47% додасться ще 10% цьогорічної, і ваше збільшення складе 57%. А якщо ж ви на пенсію виходили в 2022 році, то це там відсоток там 30 з чимось відсотків. Якщо в 2023-му, то Це менший відсоток, тому що там було лише 8% за 24 і додається, напевно, 10% за 25. Це все рахується і в рамках, ну, якщо там ми говоримо про те, як ми співпрацюємо з клієнтами по даній послузі, вони до нас звертаються, ми задаємо декілька запитань щодо того, коли вони вийшли на пенсію, який в них стаж, і можемо зразу за допомогою нашого калькулятора прорахувати майбутню пенсію з урахуванням індексації і зорієнтувати їх на відповідні суми. І тоді людина вже орієнтується, ну, варто чи не варто працювати, і приймає рішення.
Тут на правах реклами можна напрашувати, щоб консультації для глядачів Народної думки були безкоштовними. От якщо вони входять в ці роки, лишають твій номер, щоб вони зверталися, можна?
Так, звісно, залюбки надамо консультацію, все розкажемо точно на безкоштовній основі, тому без питань.
Ну, тобто залишаю номер. Якщо ви в цих роках, то можете взнати, наскільки може збільшуватись ваша пенсія. Що ж, почули, дякуємо. Дуже радий за мого підписника, який отримує на 5 тисяч більше, ну і за інших людей, які також пройшли цей тернистий шлях і отримують більше. Дуже шкода, що цього пенсійний не робить автоматично, дуже хотілося б, але, на жаль, це не в наших повноваженнях. Тому, як висновок, що індексація наближається, але можна отримати більш суттєву індексацію. Кожен сам собі нехай рахує, дзвонить, консультується і, що скажемо, на заключення?
Так, дійсно, держава, там, Кабінет міністрів України, Пенсійний фонд України не зробить такої індексації самостійно, автоматично, навіть якщо є рішення Верховного суду.
А дуже хотілося б.
Тому досягнути цього можливо лише в судовому порядку. Скажу на завершення наступне, що якщо ви почнете цей процес індексації зараз, то ви, по-перше, не втратите можливість зробити перерахунок за там, відповідний період часу в минулому, а також, наприклад, якщо до нас вже зараз звертаються люди по даному питанню, то ми вже будемо подавати позови до суду з урахуванням індексації 2025 року.
На жаль.
Тобто, в принципі, цей процес не варто відкладати на березень місяць, тому що втрачається період перерахунку пенсії в минулому, а поки ми зберемо весь пакет документів, на це йде приблизно місяць-півтора, тому якщо вже починати, якщо ви прийняли рішення займатися цим, то не варто відкладати.
Що ж, величезна подяка за пророблену роботу, величезна подяка від мого підписника, він передавав особисто. І очікуємо наразі офіційних цифр від пенсійного фонду, якою ж буде індексація 2025, тому що їх ще поки що нема. Надіємося, що в найближчий час вони офіційні вже з'являться, які можна буде коментувати. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.
До побачення.